Юлія Ярмоленко. Вітаю. Урядовці США, Великої Британії та низки країн Є С запевняють, і в новому році будуть підтримувати Україну та її боротьбу проти російської агресії. Французький міністр оборони прибув до Києва, аби обговорити майбутнє військової підтримки. Себастьян Лекорню зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським, а також міністром оборони Олексієм Резніковим. На спільній прес-конференції французький міністр наголосив, що Франція буде продовжувати надавати озброєння Україні із власних запасів через Європейський фонд миру та у межах нового фонду на двісті мільйонів євро, який дозволить Україні закуповувати зброю безпосередньо французьких виробників. За словами Лекорню, візит був важливим для того, аби встановити пріоритети допомоги. Як сказав український міністр Олексій Резніков, вони лишаються незмінними: більше систем протиповітряної оборони, артилерія та бронетехніка. Сполучені Штати лишаються лідером військової підтримки України. Мій колега Остап Яриш проаналізував, скільки допомоги вже надали США, що стало найбільш ефективним і чого чекати дві тисячі двадцять третього.
Зараз битва за Україну – це смертоносна артилерійська дуель, у якій обидві сторони спалюють десятки тисяч снарядів щотижня.
It's been the artillery systems that have really won the day on many occasions for the Ukrainian defenders.
Саме артилерійські системи неодноразово допомагали перемогти українським захисникам.
Аналітики та колишні військові посадовці кажуть, найефективніші системи, які США надали Україні, це гаубиці М сімсот сімдесят сім та ракетні системи «Хаймарс». Загалом США вже поставили Україні двадцять систем «Хаймарс» і ракети «Гіммерс» із дальністю дії до дев'яноста кілометрів.
Це добре, але цього недостатньо. Ракета «Атакамс», яку також можна запускати з «Хаймарс», забезпечила б радіус дії до трьохсот кілометрів. Якби українці мали це зараз, вони б вже могли вражати Севастополь та інші критичні об'єкти у Криму.
В небі для України виявилися ефективними американські дрони Switchblade і Phoenix Ghost, а також турецькі байрактари. Безпілотники застосовували як для розвідки, так і для нанесення ударів.
Українці, по суті, перетворили поєднання безпілотників та наземних сил на форму мистецтва.
Ukrainians have basically taken the U A V ground force uh, pairing to an art.
З цим вони набагато гнучкіші.
They're a lot more flexible. A lot of their units have feature uh, tactical and long-range U A Vs for artillery strikes, for providing situational awareness to the Ukrainian forces.
Багато їхніх підрозділів застосовують тактичні та далекосяжні Б П Л А для артилерійських ударів, а також для ситуаційної обізнаності українських сил. В багатьох випадках вони просто краще знають, де розташовані росіяни, і можуть реагувати набагато швидше.
And in many cases, they're simply better Russians are and
Однак Кремль також отримав нові безпілотники від свого союзника Ірану. За даними Пентагону, Росія застосувала сотні дронів камікадзе іранського виробництва для ударів по критичній інфраструктурі України. Щоб збити їх, українські сили серед іншого використовують американські стінгери. За словами аналітиків, українським військам вдалося збити від шістдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків російських дронів іранського виробництва. На додачу Пентагон вже поставив в Україну дві системи «Насамс» – зенітні комплекси «Земля-повітря», які можуть збивати безпілотники, літаки та крилаті ракети.
From what I hear, it's in the in the thirties, kind of thirty-five percent, thirty-five.
З того, що я чую, вони демонструють себе дуже добре. Вони захищають великі міста.
It's doing very Well.
Але Україна все ще вразлива до обстрілів російськими ракетами, зокрема балістичними ракетами «Іскандер». Рішення Пентагону полягатиме в тому, щоб надіслати в Україну передові системи протиповітряної оборони «Патріот». Однак перед тим, як їх почнуть використовувати, українські військові мають пройти спеціальне тренування. За очікуваннями, воно може зайняти декілька місяців. Колишні військові посадовці вказують і на те, що системи «Патріот» є дорогими у використанні.
Each round of Patriot
Ракети до Петріот коштують від трьох до чотирьох мільйонів доларів за штуку.
That is very expensive.
Це дуже дорога система, яка потребуватиме багато грошей.
Use up a lot set aside
Загалом аналітики сходяться на думці, що зброя США та НАТО критично допомогла Україні захистити свою землю. Колишній командувач армією США в Європі Бен Годжес вважає, що з необхідним озброєнням Україна зможе відвоювати всі свої території.
Якщо ми продовжимо робити те, що ми робимо зараз, то, думаю, Україна буде на шляху до звільнення Криму до кінця серпня.
Головнокомандувач української армії Валерій Залужний наголошує, для продовження ефективного контрнаступу та звільнення територій З С У потрібно значно більше танків, бронетехніки та дальнобійної артилерії. Остап Яриш, Карла Баб, Дмитро Савчук, Голос Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.